Event Talent Organization.
Молодцы! Давайте все вместе! Молодцы! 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 Дякуємо вам! Дякуємо! Благодарим, благодарим! Молодцы!
Любі друзі, ми дякуємо сьогодні і вам усім за те, що ви були неймовірно активними слухачами і брали активну участь у наших тут всіх сценках. Ми отримали багато посмішок, багато нових знайомств, багато фотографій, багато інсайтів, багато історій успіху. Друзі, сьогодні ми отримали знання та інструменти, які реально змінять життя. Це не просто кінець першого дня, це старт ваших результатів та змін.
Дорогие друзья, а мы хотим пожелать вам прекрасного вечера, прекрасного отдыха, чтобы вы на, на следующий день пришли еще с большим азартом, еще